Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини та місто.
шістнадцять сорок, місто Харків. Внаслідок ракетного обстрілу Х п'ятдесят дев'ять пошкоджена телевежа. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Синьківка, Петропавлівка, Котлярівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали Золочів, Вовчанськ, Приколотне, Дергачі, Синькове. двадцять третього квітня о другій сорок дев'ять в місті Дергачі Харківського району внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи господарської споруди. О двадцять другій сорок в селі Борова Чугуївського району влучання по відкритій території у лісовому масиві. О сімнадцятій тридцять в селі Юрченкове Чугуївського району внаслідок обстрілу пошкоджено ескалатор. Загинув тридцятитрирічний цивільний чоловік. О шістнадцятій тридцять шість в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу з боку Російської Федерації поранення отримала тридцятивосьмирічна жінка. О шістнадцятій тридцять п'ять в селищі міського типу Великий Бурлук внаслідок авіаудару пошкоджено будівлю цивільного підприємства, приватні домоволодіння, багатоквартирні будинки. Поранення отримала цивільна жінка. О шістнадцятій тридцять п'ять в селі Приколотне Куп'янського району відбувся ракетний обстріл кабом. Пошкоджено приватний будинок, будівля сушильного цеху приватного підприємства. О шістнадцятій п'ятнадцять в селищі міського типу Липці Харківського району відбувся ракетний обстріл кабом. Пошкоджено шість приватних будинків, приміщення школи. О шістнадцятій десять в місті Дергачі Харківського району відбувся ракетний обстріл кабом. Пошкоджено господарче та офісні приміщення. О п'ятнадцятій сорок п'ять в місті Вовчанськ відбувся ракетний обстріл кабом. Пошкоджено приміщення м'ясокомбінату. О дванадцятій в селі Глушківка Куп'янського району відбувся обстріл з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Пошкоджено приміщення сільгосппідприємства. двадцять другого квітня об одинадцятій п'ятнадцять у селі Вовчанські хутори Чугуївського району відбувся артобстріл. Пошкоджено приватний будинок. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського району евакуйовано шістдесят дві дитини з родинами. Борівська громада – чотири, Дергачівська громада – двадцять вісім, Липецька громада – тридцять.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок один оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили чотири пожежі у Харківському та Чугуївському районах. На околиці міста Вовчанськ вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча загасили палаючий сухостій на площі вісімсот квадратних метрів. На території Зміївської громади ворог також підпалив природну екосистему. Там горіла суха трава та хвойна підстилка на загальній площі тисяча квадратних метрів. У Дергачівській та Вовчанській громадах рятувальники гасили господарчу споруду та одну одиницю техніки відповідно. О тринадцятій сорок шість виникла пожежа у житловій двоповерхівці за адресою: місто Харків, вулиця Академіка Богомольця, шістдесят три.
До місця події виїхало два оперативні відділення Де Ес Ен Ес на автоцистернах та автодробина. На момент прибуття рятувальників палала кімната у квартирі на другому поверсі. Під час проведення розвідки в осередку пожежі виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. В сусідній квартирі знаходився інший чоловік з дитиною, які не могли самостійно подолати задимлену зону. Рятувальники негайно вжили заходів щодо їх порятунку. Завдяки оперативним діям вогнеборців людей вчасно вивели назовні, вони не зазнали жодних травм. Площа пожежі склала близько семи квадратних метрів. Горіли домашні речі. О чотирнадцятій одинадцять вогонь локалізували, а о п'ятнадцятій двадцять два повністю ліквідували. О сімнадцятій тринадцять надійшло повідомлення про пожежу у триповерховій недіючій будівлі на вулиці Квітки Основ'яненка, що у Шевченківському районі міста Харкова. До місця події направлено шість відділень служби порятунку на автоцистернах та дві на автодробинах. На момент прибуття вогнеборців горіли дерев'яні конструкції перекриття та простінки усередині будівлі. Площа пожежі склала близько ста квадратних метрів. О дев'ятнадцятій шістнадцять пожежу було локалізовано, а о двадцять першій дванадцять повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу в межах області на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.